Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. І так, станом на 29 травня, контрнаступ РФ на Курщині і на Білгородщині не тільки не покращив ситуацію, а навпаки, погіршив нові полонені трофейна техніка та цілі колони вбитих. Патрушев просить коридор на Курщині, понад 3504 військових потрапили. В маленькі локальні котли. Це все строковики та спецназ, які з коліс кинули в контрнаступ. Втім, ЗСУ відмовило йому у цьому. Зокрема, люди залужної сирського поблизу. Білгорода, зокрема, декілька російських груп потрапили у котел та піднімають руки. По відкритій загальні лінії просять пощади та помилування у залужного та сирського. Піднімають руки та просять коридор. Їм дали дві години аби скласти зброю та здатись. Інакше розстріл вони відкрили вогонь по переговірнику. Не вийде ніхто. Залужний знову в штабі працює, допомагає сирському. Ситуація різко буде змінюватись. Патруша в вистареці багає відпустити окупантів та обіцяє відведення війська, шукає вихід на дзвінок залужному або сирському. Вороги бояться і це добре. Грам канали пишуть, що в одній колонії серед загиблих лежали тіла російських генералів. Кремль розбитий у той же час. Поки увага світу зосереджена на фронтах у східній Україні. У тіні відбуваються події, які може докорінно змінити хід війни. За інформацією з кількох розвідджерел і аналітичних платформ українські сили могли здійснити удар новим типом ракети, яка пробила або серйозно пошкодила один із захищених бункерів, що вважається в лапках резервною ставкою Путіна. Ракета за попередніми описами надважка високоточно бункеробійна система. Тема, яка важить понад півтори тони, має проникаючу боєголовку, здатну пробувати до 6-8 метрів армованого бетону і летить на середню дистанцію з високою точністю. Походження ракети таємні склади кучми і Кравчука. Цей тип зброї, за словами джерел ВПК, не був розроблений у 2022 2025 роках, а роках. Є результатом секретних розробок 1990-х, законсервованих у спеціальних підземних комплексах. Після розпаду СРСР частина стратегічних програм в Україні була офіційно згорнута. Але деякі одиниці нових ракетних програм залишилися на складі КБ Південне та інших закритих НДІ, зберігаючись на випадок в лапках національної катастрофи. Саме до таких запасів і повернулися інженери після початку повномасштабної агресії. Ракета була відновлена, модернізована, і, ймовірно, вже використана в бойових умовах. Можливе влучання в бункер. Що сталося? 30 травня 2025 року в регіоні Тверської області РФ було зафіксовано. Потужний вибух підземного характеру. Російські джерела одразу повідомили. про Падкову детонацію складу боєприпасів, однак супутникові знімки і характер удару свідчить про інше: точкове ураження підземної інфраструктури, нульовий ефект наземного в лапках м'яса, типова ознака бункоробійної атаки. Передова система ППО району не зафіксувала традиційних сигналів, як від чи та МС. Це підкреслює гіпотезу: було використано щось абсолютно нове або дуже старе, але забуте Путін більше не довіряє бункерам. Після цього удару, за інформацією західної розвідки, Путін кілька днів не з'являвся у жодному з відомих Мо укриттів, а його пересування відбувається в обстановці максимальної секретності щогодини, змінюючи локацію. Він боїться, що його дістало. Якщо не Україна, то патроша стверджує джерело в одному з європейських аналітичних центрів. Путін розуміє, що більше немає безпечного місця ні в Москві, ні під Уралом, ні в горах Алтаю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки. Пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!